Нас насильно?
Вони насильно людину
А вона може сюди вийти?
Ти дивися, хто поприїжджав.
Експертизу.
Хоч скажи, ну кого він страшить? Ні, от скажи, кого він страшить?
Ми нормально.
Ти мене зараз виведеш, нахуй.
Ну ти мені скажи, він когось страшить, він до тебе говорить.
А що він таке, блядь, всезнайка нахуй? Що розказує закони, блядь?
Він до них говорить.
Що люди законів не знають, що розказують?
Ну та може і не знає.
Нахуй ти мене знімаєш?
Я вас не знімаю, мене взагалі апарат виключений.
А що ти робиш? В сраку собі то засунь, блядь.
Ну, що ти так, ну, що ти так говориш?
Хуйло, сука. Три дебіла, нахуй. А як з тобою говорити, блядь?
Ні, я в тебе питаю, що ти так говориш?
Як з тобою говорити, блядь? А як з тобою говорити? Тобі що, нехуй робити вдома, чи що, блядь?
Мені ніхуй що робити.
Ти, блядь, пилосось, блядь, прибирай, нахуй, роби щось, На якій роботі?
Добре, я на роботі зараз. Я на роботі.
Хто тобі за то гроші платить?
Яка різниця, хто гроші платить? Я на роботі. Я собі знаю, що мені робити.
Ти такою хуйньою Такою хуйньою займаєшся, то робота для тебе, чи що?
Да, то є робота моя.
Та?
Вважаєте, що це хуйня, так ви кажете?
А що то є таке, нахуй? Що то за хуйня, блядь?
Де саме?
Вот, от, блядь, ваші зйомки
Що там безпреділ робиться?
Який безпреділ?
Чекай, чекай, та ладно.
Людина не хоче вашої допомоги, блядь. Андони, блядь.
Супер. Ні, от скажи.
Ми нормально
Кого він страшить? Ну, ти мені скажи, він когось страшить, він до тебе говорить.
А що він таке, блядь, всезнайка, нахуй? Що розказує закони, блядь?
Він до них говорить.
Що люди законів не знають, що розказують?
Так ні, я Я вас не знімаю, мене взагалі апарат виключили.
Нахуй ти мене знімаєш? Ти робиш? В сраку собі то засунь, блядь. Хуйло, сука. Три дебіла, нахуй.
Що ти так говориш?
А як з тобою говорити, блядь?
Ні, я в тебе питаю, що ти так говориш?
Як з тобою говорити, блядь? А як з тобою говорити? Тобі що, нехуй робити вдома, чи що, блядь?
Мені ніхуй що робити.
Іди, блядь, пилосось, блядь, прибирай, нахуй, роби щось, На якій роботі?
Я на роботі зараз. Я на роботі.
Хто тобі за то гроші платить?
Яка різниця, хто гроші платить? Я на роботі. Я собі знаю, що мені робити.
Ти такою хуйньою робота, такою хуйньою займаєшся, то робота для тебе, чи що?
Да, то є робота
Та?
Що ви вважаєте, що це хуйня, так ви кажете?
моя.
А що то є таке, нахуй? Що то за хуйня?
Де саме?
Вот, от, блядь, ваші зйомки.
Це що там безпреділ робиться?
Який безпреділ?
Чекай, чекай, та ладно.
Людина не хоче вашої допомоги. Андони, блядь.